Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо дві важливі теми для тих, хто веде товарний бізнес. Як створювати індивідуальні звіти для аналізу продажів і використання штрих-кодування для ефективного контролю за товарними запасами. Завдяки цим інструментам можна значно підвищити точність та швидкість роботи складу, а також мати завжди актуальні дані про продажі та запаси. Як формувати індивідуальні звіти? Індивідуальні звіти – це інструмент, який дає змогу бізнесу краще розуміти свої процеси, оцінювати ефективність і ухвалювати обґрунтовані рішення. Ось кілька кроків, які допоможуть налаштувати звітність для вашого бізнесу. Перше. Визначте мету звіту. Спершу зрозумійте, що саме ви хочете дізнатися. Це може бути звіт про обіг товарів, прибутковість певних продуктів або ж аналіз складських запасів. Кожен тип звіту має свою специфіку та допомагає вирішувати конкретні завдання. Друге – це налаштуйте персоналізовані параметри звіту. Використовуйте доступні вам інструменти, щоб фільтрувати дані, додавати потрібні показники й категорії. У таких системах, як B-fin, можна додавати метрики, які важливі саме для вашого бізнесу, наприклад, оборотність товарів, середню маржу або рівень залишків. Автоматизуйте створення звітів. Налаштування автоматичної генерації звітів за певний період допоможе вам завжди мати актуальні дані без необхідності щоразу робити це вручну. Наприклад, щомісячний звіт про продажі або аналіз прибутковості товарів можна налаштувати так, щоб він надходив до вас автоматично. І останнє – це використовуйте візуалізацію даних. Використовуйте графіки та діаграми для легшого сприйняття інформації. Це дозволить швидко оцінити загальну картину та виявити тенденції або проблеми, які вимагають вашої уваги. Штрих-кодування товару. Другою ключовою темою є штрих-кодування товарів. Це метод ідентифікації, що дозволяє значно спростити процес обліку і контролю на складі. Давайте розглянемо, як це працює. Введіть систему штрих-кодування для всіх товарів. Кожен товар на складі повинен мати унікальний штрих-код, що відповідає даним у вашій системі обліку. Це може бути звичайний штрих-код або ж ер еф і ді тег, залежно від специфіки вашого бізнесу.
Далі це швидкий контроль за залишками. Завдяки скануванню штрих-коду ви швидко отримуєте інформацію про наявність товару, що полегшує інвентаризацію і дозволяє скоротити час на перевірку залишків. Наступне – це зменшення помилок. Сканування товарів знижує ризик помилок, що можуть виникати під час ручного введення даних. Це підвищує точність обліку, зменшуючи ризик втрат або плутанини. І останнє – це спрощення процедури відвантаження і прийняття товару. Штрих-кодування дозволяє значно прискорити ці процеси. Наприклад, коли постачання надходить на склад, достатньо відсканувати всі товари, і вони одразу будуть додані до облікової системи. Інтеграція штрихкодування з обліковою системою. Найбільшого ефекту можна досягти, коли штрихкодування інтегроване з вашою обліковою системою, наприклад, нашою системою BFin. Це забезпечує реальний час оновлення даних і дозволяє зберігати прозорість усіх операцій. Сканування для оновлення звітів. Після кожної операції сканування дані оновлюються в обліковій системі, що дозволяє побачити точний залишок товарів і відслідкувати продажі в режимі реального часу. Автоматизовані звіти за результатами сканування. Ви можете отримати звіти, що автоматично відображають зміни в запасах після кожного приймання або відвантаження товару. Це полегшує аналіз і забезпечує актуальність даних. Індивідуальні звіти та штрихкодування – це інструменти, які значно підвищують контроль і прозорість вашого бізнесу. Вони допомагають уникнути плутанини, зберігати точність і полегшують управління запасами. Якщо ви шукаєте ефективні способи поліпшення своїх процесів обліку, почніть із цих двох кроків. Кожен бізнес має зростати. Разом з BFin це швидше, ставайте нашим клієнтом і зростайте швидше з нами. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!